Вітаю, вільні народи вільної країни. Зараз знаходимося на полі баштану. Дивіться, в наш чорний кавун, бачимо, росте. Дуже гарнесенький кавун. Він виростає невеликим, це у нас гібрид, називається Лоріан. Він у нас росте по 3-4 штуки на одну рослину. Це таке буває. Ще він дуже багато достигає, він дуже солодкий, його всі люди дуже люблять. Ми продавали його у розницю в нашому місті, всі люди приїжджали, брали його просто мішками, казали, що він дуже класний. У нас його 3000 штук насінин. Буде близько 8 тисяч кавунчиків. Вони всі різномасні, там, від кілограму, буває кілограм, але він теж буває солодкий. Від кілограму до 5. Він дуже класний, він дуже якісний. Тому якщо дзвоніть на ось цей номер, будемо вам домовлятися. Він у нас постигне десь близько кінця липня, десь, мабуть, в початку серпня. Тому, якщо ви бажаєте прикупити цей солодкий кавун, приїжджайте до нас, Миколаївська область. З вами ми домовимося про ціну і про продаж. Слава Україні!